Руслан Сутковий вже більше 10 років працює на Запоріжсталі. На комбінат прийшов під час навчання.
Проходив практику в ЦХП-1, в тому цехі, в якому зараз. І згодом влаштувався на Запоріжсталь у 2012 році. Перша професія була укладчик-пакувальник, згодом була перспектива кар'єрного росту, тому опинився тут.
Звичний плин життя чоловіка перервала повномасштабна війна, яка почалась у день народження його доньки. Руслан пішов до тероборони, потім став заступником командира штурмової групи 71-ї окремої єгерської бригади.
Це контрнаступ на Запоріжжі біля Вербового, Роботіна та Новопрокопівки, а згодом Авдіївський напрямок поблизу міста Очеретина.
Згодом Руслан демобілізувався і повернувся до роботи на Запоріжсталі.
Колектив насамперед, стабільна робота та зарплатня. Тут більш-менш вже обізнаний що до чого, тому вирішив сюди повернутися.
Зараз Руслан за допомогою впроваджених на Запоріжсталі програм Метінвесту для ветеранів війни призвичаюється до цивільного життя. Вирішив вступити до університету Метінвест Політехніка. Тепер поєднує роботу і навчання у виші, де викладають практики з багаторічним досвідом.
Отримав статус учасника бойових дій, мав змогу безкоштовно поступити до вищого навчального закладу. Обрав Метінвест Політех, тому що мій рідний брат там навчається вже третій рік, тому якось буде трошки легше мені. І тому що цей навчальний заклад співпрацює з моїм місцем роботи.
Руслан впевнений, якісна освіта у гірничо-металургійному університеті допоможе розвиватися у професії.
Подальший кар'єрний ріст, а там вже все буде залежати від мене.
Цьогоріч до першого недержавного університету Метінвест Політехніка вступили 26 ветеранів війни. Серед них працівники підприємств Метінвесту та захисники Азовсталі. Онлайн навчання в університеті поєднується з практичними заняттями безпосередньо на підприємствах.